Задача. Юля, Настя і Леся зібрали разом сто сорок чотири гриба. Юля зібрала три восьмих від цієї кількості, а Настя п'ять шістнадцятих від цієї кількості. Скільки грибів зібрала Леся? Отак запишемо умову задачі. Про все, що сказали, і все, що запитують, отут запишемо. І почнемо взнавати, скільки грибів зібрала Юля. Раз нам кажуть, що три восьмих, то сто сорок чотири має ділитися на вісім без остачі. сто сорок чотири поділимо на вісім та помножимо на три. чотирнадцять на вісім не ділиться, а вісім ділиться. То тут шість покладемо, вісім поділити на вісім – один. шістдесят чотири поділити на вісім – вісім. Та ще помножити на три. тридцять та двадцять чотири – п'ятдесят чотири штучки грибів зібрала Юля. Юля. Друга дія. А Настя? А Настя зібрала п'ять шістнадцятих. То сто сорок чотири має ділитися на шістнадцять без остачі. А тоді помножимо на п'ять. Ну, думаємо, якби шістнадцять помножити на десять, то було б сто шістдесят. А у нас сто сорок чотири. сто шістдесят мінус шістнадцять. Так, сто сорок чотири. То це дев'ять. сто сорок чотири поділити на шістнадцять не десять, а дев'ять. Та помножити на п'ять. Ой, так, то сорок п'ять штук грибів зібрала Настя. Разом вони зібрали п'ятдесят чотири додати сорок п'ять, третя дія. дев'яносто дев'ять грибів вони зібрали штук. А четвертою дією взнаємо, скільки ж Леся зібрала. сто сорок чотири мінус дев'яносто дев'ять. Леся зібрала сорок п'ять грибів. Теж сорок п'ять. Так вийшло. Леся. Оце відповідь. Було легко.